Усі вдалі пози для сексу індуси назвали Камасутрою, ну а невдалі – йогою. Рано чи пізно кожен чоловік має одружитися. В кінці кінців, щастя не найголовніше у житті. Коли ви просили у Всесвіту, що хочете жити як у кіно, ви ж не уточнювали, що це має бути не фільм «Катастрофа». Якщо раптом виявиться, що всі двері перед тобою будуть зачинені, пам'ятай, двері холодильника відкриті завжди, і навіть світло є. Доросле життя – це коли ти перестаєш дивуватися, а починаєш офігівати. Кожен прожитий день наближає тебе до зарплати.